Я завжди дивувався, то як треба любити бабки, щоб щодня отак от самовіддано по всіх ходити і всюди бути своїм. МерЛьвова роздає всім квартири, кожному по квартирі, всі до Львова. І це не вигадка, це реальність. Кожному прокурору, слідчому, судді, котрий розглядає ті чи інші справи щодо Садового, його оточення, однозначно прийде квартирка, а можливо навіть і дві. І ж Андрій Іванович вийде і скаже: ну ми ж маємо за них дбати, ми ж місцеве самоврядування, так чи ні? А потім прийде до протестуючих і скаже: я з вами буду протестувати і тут біля пам'ятника Шевченка ляжу до кінця. А потім альфа-джаз з Фрідманом скаже: ну а що, а то є джаз. Важка в чоловіка праця, вже понад 15 років. Ви що думаєте, то просто так грабити Львів? А до людей вийти з транспарантами, треба постояти, показати і витримати оцей весь сюр. Я завжди дивувався, то як треба любити бабки, щоб щодня отак от самовіддано по всіх ходити і всюди бути своїм. Всюди свій і далекоглядний. Далі через наше, на жаль, бездумство і нашу недалекоглядність продовжує дограбовувати Львів.